Перекачувати та розливати мед тепер дуже просто. Всім привіт! Мене звати Ольга, з вами компанія Stream Energy. Ми продовжуємо серію практичних відео і сьогодні знімаємо, як перекачувати мед імпелерним насосом. Зараз у нас імпелерний насос з гнучкою крильчаткою. Вихідні патрубки двадцять п'ять міліметрів, потужність триста сімдесят ват, двісті двадцять вольт, дев'ятсот обертів на хвилину. Перекачуємо свіжий рідкий мед. Подивіться, мед в'язкий, але дуже гарно ллється. Це головна умова для роботи з насосом. Штуцер під шланг з внутрішнім діаметром двадцять п'ять міліметрів. Підключення займе декілька хвилин. Під час роботи насос створює вакуум. Щоб шланг не сплющився, використовуйте армований. Щоб насос не працював на суху, перед першим запуском заповніть насос медом. Щоб увімкнути насос двісті двадцять вольт, спочатку поверніть тумблер на декілька секунд в одне положення, потім вимкніть і поверніть в інше. Потік продукту рівномірний, насос чудово справляється з задачею. Звертаю вашу увагу, що центробіжні насоси не можуть перекачувати в'язкі рідини. Для цього використовують насоси об'ємного типу. Імпелерний – це найдешевший і найпростіший варіант. Якщо вам потрібен високий тиск або у вас дуже в'язка рідина, звертайтесь, ми підберемо необхідний насос об'ємного типу. Також імпелерним насосом дуже зручно розливати мед у ємності. Зараз продемонструємо, як ми розливаємо мед у літрові пластикові відра. Якщо вам потрібно перекачувати чи розливати мед, звертайтесь до наших технічних фахівців, вони підберуть для вас необхідну модель насоса. Звертаю вашу увагу на те, що компанія Stream Energy є прямим імпортером імпелерних насосів та маємо запчастини в наявності на складі.